Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як отримати та розблокувати найкращу зброю в GTA Online – важку снайперську гвинтівку з розривними патронами. Це найкраща снайперська гвинтівка, яка зможе підірвати навіть літак. Використовуючи цю снайперську гвинтівку, ви зможете підірвати будь-який автомобіль на дорозі, витративши лише один патрон. Для початку потрібно купити звичайну важку снайперську гвинтівку в магазині зброї. Після цього ми модифікуємо її до нової версії, оскільки в цьому магазині не продаються розривні патрони. Щоб модифікувати важку снайперську гвинтівку до версії МК2 з розривними патронами, потрібно купити бункер. Тільки в бункері ви зможете розблокувати розривні патрони для цієї гвинтівки. Ви можете отримати бункер безкоштовно, якщо у вас преміум версія GTA Online. Купувати додаткові покращення не обов'язково. Після цього потрібно налаштувати роботу в бункері. Знайдіть комп'ютер у бункері та виберіть першу місію налаштування бункера. Вам потрібно буде доставити вантажівку в бункер. Сідайте за комп'ютер, виберіть розробки і подивіться розблоковані. Там ви зможете побачити модифікації, які ви можете розблокувати. Одна з цих модифікацій – це розривні патрони. Щоб почати розблокування, потрібно вибрати управління персоналом. Після цього переведіть весь персонал на розробку. Тепер вони всі будуть займатися розблокуванням модифікацій. У розділі розробок ви зможете побачити модифікацію, яка буде розблокована. Кожна модифікація буде з'являтися рандомно. Також у розділі покращення ви зможете покращити персонал, і вони будуть працювати швидше. Щоб робота не зупинялася, потрібно купувати або привозити припаси. Ви можете почекати 4 години, і модифікація буде розблокована. Але якщо ви не хочете чекати, тоді ви можете розблокувати модифікацію за 225 тисяч доларів. Після цього з'явиться наступна модифікація для розблокування. Щоб розблокувати всі модифікації за гроші, потрібно витратити приблизно 11 мільйонів доларів. Або зробіть це безкоштовно, якщо вам не потрібні всі модифікації. Я розблокував модифікацію розривні патрони, і тепер ми можемо модифікувати важку снайперську гвинтівку, щоб додати розривні патрони. Для модифікації снайперської гвинтівки до версії МК2 потрібно купити Avenger і додати до нього збройову майстерню. Або купіть командний пункт і також купіть для нього збройову майстерню. Також збройова майстерня доступна в новому бізнесі, в швейній фабриці або в інших будівлях купленого бізнесу. Після цього зайдіть у збройову майстерню. Там ви зможете модифікувати важку снайперську гвинтівку до версії МК2 і купити нове покращення – розривні патрони. У бункері ви зможете розблокувати й інші модифікації для важкої снайперської гвинтівки, нові лівреї або приціли.
Але основна модифікація – це розривні патрони. Покращивши важку снайперську гвинтівку до версії МК2 з розривними патронами, ви зможете дуже легко позбутися ворогів або переслідування поліції. Якщо у вас закінчаться розривні патрони, ви зможете купити їх, зайшовши у збройову майстерню. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.